Сьогодні в Україні відзначають День захисту дітей. Раніше його святкували у перший день літа, тепер 20 листопада у Всесвітній день дитини. Свято покликане привернути увагу дорослих до проблем дітей та нагадати, що діти потребують захисту, турботи, безпеки та найголовніше любові, а надто у тяжкий воєнний час. Вихованцям Центру соціально-психологічної реабілітації миті радості сьогодні подарували небайдужі, чужі дорослі, бо рідні батьки не впоралися зі своїми обов'язками. Для дітей сьогодні грав військовий оркестр угруповання «Південь». Музиканти дарували дітям повітряні кульки та мильні бульбашки. На свято прийшли представники міських служб, які стоять на захисті прав та інтересів дітей.
У нас наразі 60 дітей в центрах соціально-психологічної реабілітації. І на початку війни всі діти, які знаходились у нас в центрах реабілітації, були вивезені в безпечне місто. Зараз вони знаходяться в Австрії. Було вивезено 99 дітей, на сьогодні там теж залишилось 60. Тобто деякі діти вже влаштовані до сімейних форм виховання, деякі діти повернулися на навчання до міста Кривого Рогу в професійно-технічні заклади. І як ми знаємо, що це свято не тільки дітей, а і дорослих. Ми всі розуміємо, що дорослі повинні прикласти максимум зусиль, щоб всі діти виховувались і росли щасливими в сімейному оточенні, щоб діти були успішними. Особливо приділяється велика увага дітям пільгових категорій.
В місті налагоджена робота із влаштуванням дітей в родини. Цьогоріч створено 12 будинків сімейного типу та 9 прийомних родин. За кошти державної субвенції в місті надають житло дитбудинкам сімейного типу. В цьому році 8 родин отримали приватні будинки та квартири. Запрацювали в місті і 3 патронатні сім'ї. Тут дітей утримують тимчасово, але місто гостро відчуває потребу в людях, які брали б дітей на виховання.
В нашому районі створена молодіжна рада, яка ініціювала саме цей захід і назвала його для цих дітей, для вихованців Центру реабілітації «Наш день». Члени молодіжної ради разом із полком патрульної поліції приготували цілу програму для дітей, солодощі, конкурси, для того, щоб їм підняти настрій.
Порадувати дітей, приділити їм увагу, як ми це робимо завжди, розповісти дітям цікаві факти з роботи патрульної поліції, продемонструвати обладнання. Також ми привезли смаколики для того, щоб діти відчули себе частинкою свята, щоб цей день їм запам'ятався.
Просвітницький захід служби у справах дітей та сектор ювенальної превенції провели сьогодні в одному з торговельно-розважальних центрів. Нагадували, що дорослі мають піклуватися про добробут та здоров'я дітей.
Проводиться акція серед громадян нашого міста для того, щоб дати їм іще раз нагадати про проблеми, які існують в питаннях, що стосуються захисту прав та інтересів дітей. Нагадати людям, що є структури, які можуть допомогти в питаннях вирішення проблем, дитячих проблем, проблем дитинства, роздати інформаційні матеріали з телефонами, контактами, за якими люди можуть, батьки, діти можуть звернутися до різних структур.
Правоохоронці кажуть, важливо якомога раніше виявляти родини, де порушуються права дітей. Наразі в місті на обліку понад 650 таких дітей, з них більше 40 зазнали домашнього насильства.
На профілактичних обліках перебувають діти, які вчинили адміністративні правопорушення, які самовільно залишали місце мешкання, які вчинили кримінальні правопорушення за ухвалою суду. Але сьогодні ми долучилися разом зі службою у справах дітей до Всесвітнього дня дитини для інформування батьків та дітей щодо гарячих ліній, щодо номерів довіри. Також хотіли проінформувати батьків, що є мобільні бригади соціально-психологічної допомоги, а також ювенальна превенція разом зі службою у справах дітей кожного дня стоїть на захисті прав дітей.
Надія Шевченко, Ігор Притула. Цей день.